Заходи до Дня захисту дітей від платформи єдності продовжуються. На території відпочинкового комплексу у селі Охримівці відбулось справжнє свято для дітей військовослужбовців.
Герої казок їх дають можливість розігратися, тобто буде деякий час, після того дітки будуть солодощами пригощати, а також, звичайно, по традиції піцею. Ну і на завершення, як це без подарунків, в день, Міжнародний день дитини.
На території комплексу для дітей працювали різні локації. На одній вони розмальовували малюнки, на іншій розфарбовували їх, а також розважали аніматори.
Їх також чекає дуже великі різноманітні розваги і на дитячих майданчиках, тому що насправді наша місія дуже проста і також локація наша, вона така створена з любов'ю для діток, для наших людей.
На святі діти військовослужбовців були разом із рідними. Світлана, дружина захисника, приїхала на захід разом із двома доньками. Чоловік краянки ще з дві тисячі чотирнадцятого року боронить Україну. Жінка говорить, такі заходи допомагають відволіктися дітям від страшної реальності.
Ну, враховуючи те, що діти постійно в стресовій ситуації і хвилюються за батьками, вирішили трошки їх відволікти від буденності і надати їм, можна сказати, кілька годин тої веселості того дитинства. Програма непогана досить. Ми вже не перший раз співпрацюємо з платформою єдності, досить задоволені і подарунками.
Приїхав на свято разом зі своїми двома синами військовослужбовець Михайло. Чоловік розповідає, дуже приємно, коли для дітей військових організовують різні веселощі та радують їх подарунками.
То для діток це дуже, дуже потрібно в цей е, непростий для нас час, е, який під час військового, військового стану, під час даної агресії потрібно дітям трошки роз, е, розкриватися, потрібно їм е, потрошки е, проводити гарно, гарно час. Для кожного військовослужбовця приємно, якщо про них, про них пам'ятають, про- пам'ятають про їхні сім'ї.
Про те, що свято дійсно було цікавим та сповнене радісних емоцій, розповідають і самі діти.
Мені подобається це. Я, мені дуже подобається, як розмальовують на обличчі. Мені дуже сподобалось. Мені дуже подобалася та Леді Баг, яка там бігала.
Аніматори файні. Розваги є.
Що тобі, можливо, найбільше сподобалося, десь ти вже був?
Батут. Там на майданчику.
Загалом взяли участь у святі вісімдесят дітей. Після двогодинних веселощів із аніматорами на хлопців і дівчат чекав солодкий стіл, піца, а також подарунки в честь свята.